Привіт, колеги! Городище Черкаська, двадцять шосте серпня. Показую вам Ламборджині кишмиш американської селекції. Це прищепи, там ще є далі прищепа. Позаминулого сезону вона якось слабо розвивалась, тим не менше є певне таке невелике навантаження. Покажу вам його. І що по ягоді, по смаку. Щільна м'ясиста м'якіть, на даний момент дуже солодка. Якщо порівнювати з аватаром, ну аватару не достає сахару. В моїх умовах, по крайній мірі, він, ну, йому не вистачає сахару у смаку, тому е, в плані цукру, ну, от Ламборджині на першому місці в порівнянні з аватаром. Я думаю, що з нього непоганий вийде ізюм, якщо ми будемо пробувати його сушити, тому що, ну, доволі такий хороший по консистенції, буде гарним доповненням до століття, вірніше до ізюму із століття. Ламборджині станом на двадцять шосте практично вже готовий.